Доброго дня! І наш новий урок з геометрії 8 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про середню лінію трикутника. Що ж таке середня лінія трикутника? Ну дивіться, в нас є якийсь довільний трикутничок. І середня лінія в цьому трикутнику — це лінія, яка з'єднує середину двох його сторін. В даному випадку, наприклад, ось якась точка К, яка є серединою цього відрізка, і якась точка Д, яка є серединою відрізка БЦ. Тоді КД — це і буде середня лінія трикутника. Якими ж властивостями володіє ця середня лінія? Ну, по-перше, КД паралельно АС, тобто середня лінія трикутника паралельна стороні трикутника, яку вона не перетинає. І друга властивість, що КД дорівнює 1 друга від АС, тобто КД дорівнює половині тієї сторони, яку вона не перетинає. Ось таким чином. Але ж давайте все ж таки ці властивості доведемо, так? Тому що все ж таки хочеться зрозуміти, чому саме так, а не просто приймати це за факт. Давайте це доведемо, але я зроблю трішечки малюночок більше. Трикутник АБЦ, також КД. Ось таким чином. Треба довести, що КД паралельно АС. Дивіться, давайте проведемо ось таку висоту в цьому. Так, зараз негарно провів. Проведемо висоту в цьому трикутнику. Ось таку, так? Тепер, дивіться, якщо ми зараз проведемо ось такі лінії. Дивіться, ця висота, вона розбила наш трикутник на два прямокутні трикутники. А тепер дивіться, у цьому прямокутному трикутнику, ну, наприклад, це буде О. ОД у даному випадку це медіана в нашому прямокутному трикутнику, а за властивістю медіани в прямокутному трикутнику вона дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ось тому ОД дорівнює СД. Так? А, ось тут така ж сама історія. ОК дорівнює АК. Так, тому що також медіана. Ось таким чином. Тепер що, дивіться, цікаво. В нас точки К і Д, вони рівно віддалені від точок Б і О. Так? Рівно віддалені. А це означає, що вони лежать на перпендикулярі, який проведений до прямої, на якій лежать точки Б і О. Тому ось тут у нас прямий кут. До речі, спробуйте ось цей факт, так, ось цю, так скажемо, теоремку таку довести самостійно. Ось таким чином. Тому тут у нас перпендикуляр, а тоді дивіться, у нас що відбувається? У нас відбувається, що БО перпендикулярно і до АС, і до КД. А тепер дивіться. Прямі, які перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, паралельні. Ось, тобто звідси КД паралельно АС. Ось таким чином ми довели цю властивість. Тобто середня лінія дійсно перпендикулярна, вибачте, паралельна стороні, яку вона не перетинає. Тоді давайте доведемо другу властивість. Знову ж таки, давайте Ось таким чином проведемо середню лінію ось тут. Ось таким чином. Де доведемо, що КД дорівнює половині від АС. Давайте також позначимо середину відрізка АС. Ось таким чином, так? Тепер з'єднаємо, ось буде якась точка, наприклад, F. З'єднаємо тоді точки К і F, і точки К і D. F і D, вибачте. Ось таким чином. Ми отримали три середні лінії в цьому трикутнику, так? Так. Гаразд. Тоді що ми знаємо про середню лінію? Вона паралельна стороні, яку вона не перетинає. А тоді розглянемо чотирикутник АКДФ. Дивіться, якщо КД паралельно АС, тоді КД паралельно і АФ, звісно ж таки, так? Ну, звісно ж таки. Дивіться, тоді дивіться, ДФ це також середня лінія, а тоді вона паралельна до АБ. А якщо ДФ паралельно до АБ, тоді ДФ паралельно до АК. Так? Так. Тоді дивіться, у чотирикутнику АКДФ протилежні сторони попарно паралельні. А тоді це що за чотирикутник? Це паралелограм. Це паралелограм. А у паралелограмі протилежні сторони попарно рівні. Тобто в даному випадку АФ дорівнює КД, АК дорівнює ДФ. Ось таким чином. Ну, якщо ми розглянемо ось цей, тут також буде паралелограм, тоді СД дорівнює КФ. Ось таким чином. Довели ми ці властивості. Ну, тепер давайте задачки повирішуємо. Перше завдання. Треба знайти сторону трикутника, якщо його середні лінії дорівнюють 6, 7 та 9 см. Ну, дивіться. У нас є якийсь трикутничок. І його середні лінії. Ну, давайте ось так намалюємо. Середні лінії дорівнюють там 6, 7 та 9. Ось таким чином, так? Треба знайти сторони. Ну тоді дивіться, наприклад, знайдемо, давайте ось це буде у нас А, Б, С, а це буде у нас К, Л, М. Тоді знайдемо АС. Дивіться, у даному випадку, якщо КС це середня лінія цього трикутника, тоді звідси КС дорівнює 1 друга від АС, а звідси АС дорівнює 2КС. АС дорівнює 7 на 2, тобто 14. Отже, АС у нас 14 см, так? Так. Далі. КМ у нас також середня лінія. КМ паралельно БЦ, а також КМ дорівнює 1 друга від БЦ. А звідси БЦ дорівнює 2 КМ. Звідси КМ дорівнює 6, тобто 2 на 6, тобто 12 см. Ось таким чином. Далі. ЛМ.
ЛМ дорівнює 1 друга від АБ. Так? Ну і звідси АБ дорівнює 2ЛМ. Ну і звідси дорівнює 2 на 9, тобто 18 см. Отже, АС в нас 14 см, БС в нас 12 см, а АБ в нас 18 см. Наступне завдання. Периметр трикутника дорівнює 18 см. Треба знайти периметр трикутника, вершини якого є серединами сторін даного трикутника. Тобто у нас є якийсь трикутничок. Так, трикутничок АБЦ, наприклад, буде. І периметр цього трикутника дорівнює 18 см. Треба знайти периметр трикутника, вершини якого є серединами сторін цього трикутника. Тобто ось середина, ось середина, ось середина, так? Тобто ось цього трикутника периметр потрібно знайти. Ось таким чином. Ну, давайте дивитися. Давайте, наприклад, це буде трикутник КЛМ. Треба знайти периметр цього трикутника. Давайте зазначимо. Периметр трикутника КЛМ потрібно знайти. Давайте дивитися. Давайте складемо рівняння периметра для нашого великого трикутника. АБ додати БЦ, додати АС дорівнює 18 см. Так? Тоді дивіться, що таке, наприклад, ЛМ? ЛМ – це половина від АБ. Або АБ поділити на 2. Так? Давайте. АБ поділити на 2 дорівнює ЛМ. ЛМ, так? А, тоді дивіться. Далі. Що таке КМ? А КМ – це БЦ поділити на 2. Логічно. БЦ поділити на 2 – це КМ. А що таке КЛ? А КЛ – це АС поділити на 2. Ось таким чином. Ну і тепер дивіться, можемо, якщо ми додамо ось ці сторони, ми отримаємо периметр трикутника, тобто ось ці сторони. Давайте. АБ поділити на 2, додати БЦ поділити на 2, додати АС поділити на 2 дорівнює скільки то там. Так, скільки то там, невідомо. Тоді знесемо під спільний дробну черту. АБ додати БЦ, додати АС поділити на 2. А що таке ось це? АБ додати БЦ, додати АС дорівнює 18 за умовою, так? Тоді в нас буде 18 поділити на 2 дорівнює 9 см. Отже, це і буде наша відповідь. Тобто це буде периметр ось цього нашого трикутника. Також з цього можна зробити такий невеличкий висновок, що трикутник, вершини якого є серединами іншого трикутника, дорівнює половині від його периметра. Периметр цього трикутника, так? Ось таким чином. Наступне завдання. Треба визначити вид трикутника, якщо його середні лінії рівні між собою. Так? Якщо його середні лінії рівні між собою. Ну, давайте дивитися. У нас є трикутник.
Наприклад, АБЦ. Тоді середня, наприклад, середня точка ось тут це буде К, ось тут це буде L, ось тут це буде М. Знову ж таки, так? Тоді дивіться, що цікаво. Якщо середні лінії рівні між собою, тоді цей трикутник рівносторонній. Так? Так. А тоді дивіться, якщо LM це середня лінія, тоді дивіться, LM дорівнює половині від АБ. Тобто LM дорівнює АК і дорівнює КБ. Так? Далі. Якщо КМ це середня лінія, КМ дорівнює БЛ і дорівнює ЛЦ. Знову ж таки, КЛ так ж само. А тоді дивіться, всі усі частиночки рівні, а разом всі сторони у цього великого трикутника рівні. А отже цей трикутник буде в нас рівностороннім. Наступне. У нас ось такий малюночок. У нас дан паралелограм. Паралелограм ABCD. В ньому проведені діагоналі BD і діагональ AC. Ось таким чином. А сторони цього паралелограма ABCD дорівнюють 4 та 6 см. Ну, наприклад, 4, 6, 4, 6, так? Точки А1, Б1, С1, Д1 це середини відрізків ОА, ОБ, ОС, ОД відповідно. Тобто, дивіться, А1 це середина відрізка ОА, Б1 це середина відрізка ОБ, С1 це середина відрізка ОС, а Д1 це середина відрізка ОД. Ось таким чином. Точка О перетину діагоналі нашого паралелограму. І треба визначити вид чотирикутника А1, Б1, С1. Тобто ось цього трикутника. Ну дивіться. Розглянемо трикутник АОД. В ньому А1 і Д1 це середні лінії двох, середні точки двох сторін. А тоді, якщо вони з'єднані, тобто відрізком А1, Д1, то це і буде середня лінія нашого трикутника, так? Так. Тоді дивіться, А1, Д1 тоді паралельно АД. Так? Так. Давайте запишемо. А1, Д1 паралельно АД. Тоді у трикутнику БОЦ також B1, C1 також середня лінія. А тоді B1, C1 паралельно BC. Але дивіться, тепер в нас також АД паралельно BC. А що з цього тоді впливає? А1, Д1 паралельно АД, B1, C1 паралельно BC, BC паралельно АД. З цього випливає те, що B1, C1 паралельно А1, D1. Тобто ось ці сторони паралельні. Так? Так. Така ж сама історія із ось цими трикутниками. Тобто А1, Б1 у трикутнику АБО це також середня лінія. У трикутнику СОД D1, C1 також середня лінія. І у даному випадку, знову ж таки, дивіться, А1, Б1 паралельно АБ, D1, C1 паралельно СД і АБ паралельно СД. Звідси випливає, що А1, Б1 паралельно С1, Д1. Ось таким чином. Тобто ось цей чотирикутник є паралелограмом, тому що його протилежні сторони попарно паралельні. Ось таким чином. Наступне. Точки Е, Ф, П і К середини сторін АБ, БЦ, СД і АД чотирикутника АБЦД відповідно. Тобто у нас є чотирикутник, якийсь чотирикутник АБЦД. Так? Е, Е, Ф, П, К середини сторін АБ, БЦ, СД і АД. Тобто точка Е — це середина відрізка АБ. Далі точка F — це середина відрізка БЦ. Точка П — це середина відрізка СД. А точка К — це середина відрізка АД. Ну, нам ось таким чином це буде позначатися. Ось таким чином. Треба довести, що ЕФ паралельно КП. ЕФ паралельно КП. Треба це довести. Ну, дивіться. Давайте проведемо діагональ в цьому чотирикутнику. Тепер дивіться. У чотирикутнику АБЦ ЕФ — це середня лінія. А отже, ЕФ паралельно АЦ. У трикутнику АДЦ КП це також середня лінія, а отже вона паралельна АЦ. А тоді дивіться, якщо ЕФ паралельно АЦ і КП паралельно АЦ, з цього випливає, що ЕФ буде паралельно КП. Ось таким чином ми це довели. Дуже легко. Наступне. Треба визначити вид чотирикутника, вершини якого є серединами сторін. Перше довільного чотирикутника, друге чотирикутника, у якого діагоналі рівні. Тобто в нас є якийсь чотирикутник. У нас є якийсь чотирикутничок ось такий. І його вершини є серединами сторін довільного чотирикутника. Ну, давайте намалюємо. Ось. Далі. Ось.
Так, ну тут я не дуже гарно. Ну, гаразд. Пускай залишається. Треба визначити вид. Ну, давайте назвемо, ось це буде ABCD, чотирикутник великий. А ось це буде КЛМН. Треба визначити вид чотирикутника КЛМН. Знову ж таки, дивіться. Проведемо ось так діагональ. Тоді у трикутнику BCD LM це середня лінія, а отже LM паралельно BD. Далі у трикутнику ABD КН це також середня лінія, а отже КН паралельно BD також. З цього випливає, що LM паралельно КН. LM паралельно КН. Далі проведемо ще одну діагональ ось таким чином. Тепер дивіться, у трикутнику АБЦ КЛ це також середня лінія, а тоді КЛ паралельно АЦ. КЛ паралельно АЦ. А далі у трикутнику АДЦ МН також середня лінія, а отже МН паралельно АЦ. З цього що випливає? З цього випливає, що КЛ паралельно МН. КЛ паралельно МН. А що випливає з ось цього? ЛМ паралельно КН і ЛК паралельно МН. З цього випливає, що чотирикутник КЛМН це паралелограм. Ось таким чином. КЛМН це паралелограм. Насправді дуже цікаво, що це ось те, що ми з вами визначили, це теорема. Навіть є така теорема в геометрії, так, вона називається теорема Варіньйона. Тобто, якщо, ну, тобто чотирикутник, вершин якого є серединами довільного чотирикутника, є паралелограмом. Тобто, що ми з вами тільки що і довели. Ось така теорема. Наступне завдання таке ж саме, але в нас у нашому великому чотирикутнику діагоналі рівні. Діагоналі рівні. Ну тоді дивіться, знову ж таки, що в нас тоді? Якщо. Давайте знову ж таки, КЛ в нас що? КЛ в нас паралельно АЦ, так? Далі МН у нас паралельно АЦ. Далі ЛМ паралельно БД, КН паралельно БД. З цього і з цього випливає, що тут випливає, що КЛ паралельно МН, а тут випливає, що ЛМ паралельно КН.
Так. КЛ паралельно. Ну да. Тепер дивіться, якщо ось ці діагоналі рівні, тоді дивіться. ЛМ це половина від БД. Але КН також половина від БД. Але дивіться, якщо БД в нас одна сторона, так, у цих трикутників, тоді у даному випадку ЛМ в нас дорівнює КН. Так? Так, ну тоді в нас і до цього це було. А далі, тоді дивіться, ЛМ дорівнює КН. Далі, КЛ дорівнює МН. КЛ дорівнює МН. Тому що АЦ це спільна, так скажімо, сторона. Але за умовою того, що в нас АЦ дорівнює БД, що з цього можна, який з цього висновок можна зробити? Можна зробити висновок, що КЛ дорівнює ЛМ дорівнює МН дорівнює КН. Тобто в нашому чотирикутнику всі сторони рівні. А дивіться, якщо це у нас паралелограм за попередньою умову, з ось цією, а паралелограм, у якого всі сторони рівні, це що? Це ромб. А отже, наш чотирикутник – це ромб. Ось таким чином. Наступне. Діагоналі чотирикутника дорівнюють 2,5 см. А кут між діагоналями дорівнює 42 градуси. Треба знайти сторони і кут чотирикутника, вершини якого є серединами сторін другого даного чотирикутника. Так? Так, знову ж таки, давайте. У нас є якийсь чотирикутник. Діагоналі цього чотирикутника, тобто ось це і ось це. Так, давайте. А, Б, С, Д. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.